Привіт, з вами я, Вовік Бобік, і це снік пік на вірус чарл. Зараз попередження такі. Це не справжній Brawl Stars, це ну з Бравл. Давайте починаємо. Починаємо ми. Як вона виглядає. Ось так виглядає. Ось яка анімація виграшу. Починаємо з пінів. Перший пін. Ось така аватарочка буде даватись на вірус Чарл. І ось такий спрейчик. Але якщо ви додивитесь відео до кінця, не до цього, то зараз буде ще один сюрпризик. А саме на Драго. Починаємо з самого Драго.
Dragon Roar! Fired up and ready to roast!
Далі. Темний король. Темний лицар Драго. Начин... Веселий пін.
Woohoo! Total party kill! Ha ha! Ah, you need a nerf. Woohoo! Total party kill! Ha ha! You better be nice, or I'll get my dice! Let the brawlers hit the floor. Dragon Roar! Epic quest fail. Master of Muppets!
Ось така аватарочка буде даватись на. Якщо просто отримати. Це аватарка Драго і спрей на Драго. А ще я дещо я заб... не показав вам на Драго.
Let the brawlers hit the floor.
А саме ось такий пінчик.
Turn it up to eleven!
Ну і ще буде снік пік. Буде в нас на Годзілу Базу.
Splash down in Plasma Town!
Анімація вигра... Є три види Годзілла Баз. Годзілла Баз буде коштувати сімсот дев'яносто дев'ять кристалів або отримати, або можна вибити в клубі, якщо відкрити тисячу двісті п'ятдесят дев'ять.
Diving dynamite!
Анімація виграша.
Diving dynamite!
І червоний.
Certified and ready for destruction.
Тепер піни.
Don't mess with the Zilla. Dino destruction! Ah! Buzzilla! I dive, people don't survive. Eat my plasma. Yeah!
Яка, наклейки, які будуть даватись за червоного Годзілбаз і за чорного. Ось така аватарочка. І такий спрейчик буде даватись за те, що ви просто купили. І зараз подивимося.
Rampage and rescue.
Ось так про цей баз, але якщо ви включите гіперзаряд, то ви станете ось такою Годзілою.
Everyone drowns when I'm around.
Зараз будемо дивитися, як виглядає це ж. Ось так виглядає, коли ви стаєте. Далі. Сквет Шелі. Анімація виграшу. Цей скін буде міфічним, його зараз можна отримати, якщо їх зареєструється п'ятнадцять, якщо п'ятнадцять мільйонів зареєструється в Скведбастері. Я зареєстрований. Пінчик на цю Шелі. Був такий баг, те, що замість ось одного такого пінчика давали ось такий пінчик. Ось така аватарочка і спрейчик. Ще один пінчик на честь Скведбастера був, забув показати. Так, так, так. Але я не бачу його. Але його зараз можуть всі получити ігроки. На Годзілу івент буде ось такий мегатік. Тому давайте його купимо, бо в мене його нема. Анімація виграша.
І ось така наклеєчка. Мегатік. Цей тік буде в Бравл Пасі. Цей тік буде даватися в Бравл Пас, а оці два інших кольора будуть даватися в Бравл Пас плюсі. А простий ось цей тік дається просто. Бравл Пас. Піни з Бравл Пас плюс, якщо купити тіка. Бо ці два тіка, вони з Бравл Пас плюса. Перший. Чи Мегатік, чи Дорандар, чи Дорах Дарк. І світл, світлий, і простий меха. Аватарочки нічого такого не будуть давати. Починаємо далі. Хакер апгрейд. Ось така біа. Я буду робити. В іншому відео ми будемо робити на Кібербравл Снікпік, на оце, на Біа, на Фенга, на Ларі, на Брока, на, на Мех і на Чарлі ми вже зробили, але все одно буде вона дасть. Але вона буде й так. Але зараз у нас буде останній легендар... Ні, не легендарний саме. Останній снікпік на буде нас на Робомайка. Піни. Аватарочка. Спрей. На цьому ми закінчимо. Всім пока. Дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки. На за два лайки роблю вже саме апгрейд, гліч апгрейд. Де в... Але в нас будуть геть усі скіни. Вже. Всім пока. Нагадую знову, це не справжній Бравл Старс, це Нулс Браво. Всім пока.